Війна у секторі Газа стає для Нетаньяху, ну, головною для його політичного виживання, можливо, і від кримінального переслідування. Ми знаємо, що там є судові процеси. Свій час навіть Трамп втручався, говорив, щоб не переслідували прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху. Вчора, п'ятого серпня, вівторок, Нетаньяху заявив, що треба повністю провести окупацію цього палестинського анклаву. Начальник штабу ізраїльської армії Еяль Замір, він виступає проти, частина військових також. Рішення має бути прийнято у четвер вісімнадцять нуль нуль Кабінетом міністрів. Там є міністри-екстремісти, скоріш за все, вони можуть підтримати цю заяву Нетаньяху щодо повної окупації. Ну, тоді для сімей заручників, а там, за інформацією, двадцять два заручники живих, ну, нема жодних шансів, що вони можуть залишитися живими. Ну і хочу нагадати, що в ніч з третього на четверте серпня був оприлюднений лист звернення до президента США Дональда Трампа з вимогою натиснути на Нетаньяху, щоб припинити війну в секторі Газа. Цей лист підписали п'ятсот п'ятдесят військових, поліцейських, дипломатів, серед них керівники секретних спецслужб, троє колишніх керівників Мосад, п'ятеро колишніх керівників Шин Бет, це внутрішньої служби безпеки, і колиш, троє колишніх начальників Генерального штабу ізраїльської армії. Тобто ситуація для Нетаньяху, ну, складається не найкращим чином. Побачимо, яке рішення буде прийнято у четвер.